Добрий день. Мене звати Люся Михайлівна. У мене е, виникли питання насчет е, виписати людину з, з, з адресу. З... І я піш обратилася е, в ЦНАП до, на подання допомоги людям, е, центр на зайнятості. Ну, мені там відказали по причині, що треба тільки оригінали. Но, обратившись в центр правової допомоги, люди мені назначили в той же день зустріч. І через день ми рішили всі питання, вирішили всі питання. Е, І по копіям документів все, все вирішилось. І за мною мене супроводжав адвокат в, це, е, в ЦНАП, і там вирішили всі питання, і це рішилося за два-три дні. Мій вопрос вирішився, тому що в мене теж стояв вопрос поїхати швидко додому. Е, Супроводжав мене адвокат і в ЦНАП, і обратно в офіс. Я дуже, звісно, задоволена. Мене е, адвокат Валерія Валерівна проводила, все мені питання мені роз'яснила, все мені об'яснила, все правильно, я все її поняла. І я довірилася цієї центру правової допомоги. І вони мені допомогли. І я довольна. Да, я заплатила гроші, але я довольна результатом, роботою людей, які знають свою роботу, спеціалісти в своєму ділі. Я дуже вдячна. Спасибо.